Я вчора обрізала квіти на санталіні, і дивіться, які тепер стали кущики. Ось такі. Ну, сподіваюся, що вона тепер не розкладеться. От, квіти поставила в вазу. Ну, не знаю, скільки вони там будуть стояти. А дивіться, як у мене спікся, зжарився, можна сказати, казацький, може, ялівець. Він же з корінням. Ну, знизу там от іде тільки. Ну, а так все стоїть, слава Богу. Я сьогодні трішки теж попрацюю, але, мабуть, увечері, бо зараз вже жарко. Так, мої абрикоски жовтіють, вже видно як. А зараз що я хочу? Я зараз хочу зрізати на лаванді квіти, навіть оці маленькі, які я живцями садила навесні, але на ранній весні теж дали квіточки. Ну, а я оцю зріжу гарненько так. Тут бджілки сидять, правда, і поставлю в вазочку. Вчора й цю санталіну обрізала. І ще в мене росте санталіна, ось тут живця. Посадила, не було де садити, я її посадила ось тут. Ну, це я восени її відсіля заберу і теж десь там посажу. А це в мене сонях. Каже Віка, ти що, садила подсолнухи? Кажу, та ні, він сам себе посадив і ось такий великий вже виріс. Тепер головку росте собі он. Ну, це таким займусь. Тут треба теж прополоть, ну, ввечері, бо пече, добре пече. Теж мої томати. Ну, Наталі більші. Ну, нічого. <clears throat> І в мене там по 5, і 6 теж є. Це полбіг середній, низькорослий, я говорила. Ну, мені високорослі садить тут немає резону, треба кудись підв'язувати. Я там ото в тій каркасній теплиці попідв'язувала, а ці так уже хай лягають.
За забором хтось косить травку, може, козочці чи коровці. Високий там такий бур'ян уже, мишій. Ну, зараз я оцей кущик окультурю.
Так. Можна ще лишати, він не розкладеться, але мені хочеться квіточок забрати. Тому я його... А він може на осінь ще заквітувати. Так. Ну, ви сердитесь? Не кусайте мене. Бджілки тут літають. Так. Якийсь він нерівний. Так, покладу. Наталя щось там, мабуть, поле з Валею балакають. Розповідає про календулу чула. Казала, рано встану, піду полоть. Учора. Ну, мабуть, і теж і поле. Так. Ну ось. Не дуже длинні, такі, не дуже довгі. <clears throat> Що таке?
Але ось такий букет. Пахне, пахне. Ну ось. Так,
Мені шарик треба зробити ось тут. Чи візьме ніж, звичайно, тут таке дерев'янівше взяв. Трішки гарненько зроблю. Все.
Так, одну загубила. Ну, а тут теж можна забрати.
Тут одна.
Тут три штучки хай росте, а отут довге.
Зараз теж заберу. Отак.
Ой, у мене ще один кущ є. Я за нього забула. А він теж квітує. Ну, так, я це віднесу і його теж обріжу. Ну, ось такий букет. Поставлю в вазочку, переберу. Але зараз я піду ще й той зріжу. Треба чимось придавити. О, ось якась паличка є, щоб вітром не розкидало. Так, ну це я зрізала, щоб трішки, не знаю, мабуть, не піде діло. Дуже товстий. Та я шарик робила. Ну і зараз піду ще ту зріжу. Ну, це все. Обрізала всі. І зараз віднесу в хату. Ой, на дворі щось аж в ушах від сонця шумить. Ось такий букетик. Пахне. Так, ножниці мені чи треба, чи ні? Не знаю. Ну, хай полежуть поки що. Ну, лишаю тільки лаванду, оцей кущик. Хай поквітує. Він гарненький такий, акуратний. Цей я майже весь обрізала, там декілька лишилось, потім обріжу. Він дуже здоровий. От. Ну, і так все. Поки що юка не вилазить тут, агресорша. Ну, я тільки недавно ті прибрала, але я знаю, що там добрячий кусок лишився коріння, то вона ще буде вилазити. Ну, вона мені не дає туєчки рости добре. Хочеться, так вона маленька, маленька, сидить уже 2 роки.
Віка випустила Фенді, і вона гріється на сонечку. Але біля мене. А що я тут роблю? Ну, поки що не так спекотно, то я думаю, тут трішки пропушу землю і відкрила. Відкрила деревовидний піон, ось у мене тут росте трояндочку, деякі не вижили. І зараз буду продовжувати відкривати ще дві пляшки оці. Здається, тут не одна, аж дві. А треба глянути ж в архів, що це я тут садила. Ну, так, можна і зранку. Ну, зовсім не ранок уже, ну ранок, 10 годин. Але вже сонечко високо і припікає потихеньку. Так, я прополола всю цю грядочку. Не знаю, мене там видно чи ні. Ну, тут бур'яну майже не було, бо я недавно полола, а ось земля, так, знаєте, взялась з шкарлупкою, то я трішки підпушила, але не загрібала грабельками, як я раніше роблю, бо не хотіла тут квіточки зачепити. І всі кущики хризантеми, крім оцього, я вже вершечки позривала і зараз тут підправлю. Це вже останній раз, коли я так роблю. Далі вони до осені вже будуть рости. Тут трішки, ну, щоб він шариком ріс. Так, ну ось. У мене тут уже на гілочці по три вийшло. Це вже скільки я щипала. Спочатку була одна, з одної зробилось дві, а ось з тих по одній, ну дві, дві по дві не зробилося. От, по три зробилося. І зараз я нащипаю, і хай ростуть тепер уже до квіточок. Так, щоб рівненько. Ну, я просто не взяла ножниці з собою. Раніше я це робила ножницями. Я це прямо кидаю, буде як добриво. Отак.
Так, тут ось три. Угу. Виросло три. Ну, хтось, може, цього не робить, там писали, що вони й саме виростуть. Не знаю, чи саме виростуть, я завжди це роблю ось так. І тоді оце куля, ну, я восени показую, яка в мене тут куля. Є менші, є більші, ті, що розсаджувала, вони зовсім маленькі. І ще, і такими, цей буде здоровий такий кущ виросте. Так, провіряю, перевіряю. Щоб ви мене не поправили, <laughs> сама себе поправляю. Так. Оце як росте, так він аж сюди забирає частинку стежечки. Так. Ну і вже можна йти відпочивати до вечора, бо сонечко припікає, <laughs> сирена гуде. Ой, так, все. Здається, все, щоб він такий був кругленький. Так, ось він іще. Ну, все, ось такий шарик. Фух, уже так пече добре. Ну, і пішла, мабуть, снідати. Вже там 11 година, мабуть. Це так я тут справилась. Фендюшка втекла від мене, їй, мабуть, жарко. А ввечері буде друга робота. Ну, ось такий мій квітник. А, і квіточка йде. Хочеш додому? Зараз підемо. Чистенький. Оці півонії кущики до осені стоять зелені, я їх не зрізаю. І воно так гарненько. Ну, це, звичайно, це все праця. Це все встаєш і думаєш, що тобі робити. Отак, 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 плануєш. Дивіться, як в мене пітунія простячка розрослася, коли біля теплиці, каркасу теплиці, вірніше. Фендюш, пішли додому? Пішли. Пішли, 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 красуня. Пішли, пішли, пішли. Дебуляй, дебуляй, пішли.
Ну і поставила я три вазочки сантоліни біля діток, ось бачите, не викинула ні одну квіточку. Ну, у водичку поставила. Якщо я лаванду ставлю без води, то сантоліну поставила водичку. Може, можна було і без водички, ну, я вирішила довше постоє.